Добрий ранок. Четвертий день мого походу. Я йду на Буковель. Ось тут така ґрунтова дорога. Ось які краєвиди чудові. Вон там ще будиночок, хтось живе. Може, то полонина?
Щось тут нікого не видно. Наче не жилий будинок. Запас дров є. Ну да, це полонина, вон коні.
Ну тут хтось живе. Мабуть, на мотоциклі приїхали, бо вони обганяли. Йду, насолоджуюся тишею і красою природи. Майже нікого нема на дорозі. Оце ранком було, на мотоциклі проїхали. Двоє чоловік і все. Ну, хатки є. Це тут полонини. Ну, поки людей нема.
Але ж гарна дорога.
Ух ти, звідси Сивулі видно. Яка краса. Чарівні гори ці. Мала Сивуля і велика Сивуля.
Зараз був десь кілометровий підйом. Знову Сивулі видно. І інші гори, хребти. Гарні краєвиди. Он трохи горгани видно. Так, ну ось. Трошки видно хребет. Самі вершини видно. Ще раз повторюю, це заповідник. Туристів туди не пускають. О, перший підйомник на моєму шляху. Це вже Буковель починається.
Ось і почався Буковель. Якийсь ставок.
Ха, дрова так, як юрти стоять.
Починається маршрут на гору Синяк. Відкрився вид на гори. Не знаю, зараз 3:30. Встигну я сьогодні чи ні. Поки погода хороша. От. На завтра дощ обіцяють. Хотілося б сьогодні піднятися. Ну, побачимо. Якби саме краще, звісно, було б переночувати і вже зранку починати сходження. Якусь площадку підготовлюють, щось будуть будувати.
Ой, блін. Полонина, сироварня. Ну, наверное, мені, мабуть, на полонину. Сироварня даже, мабуть, ще й не працює.
А, дуже схоже на і великі горгани, на Сивулю знизу, а зверху побачимо. Думаю, що там краєвиди будуть трошки інші. Так, велика стежка переходить в маленьку. А, це, мабуть, раніше тут автомобілями їздили, а це перегородили. Ну, правильно. А, дрімучий ліс. Щось небо затягує. Схоже на дощ. Скоро буде.
Так, попереду ліс наче заканчується. Просвіт якийсь. Може, це вже на хребет виходжу. Мені так хочеться. Похоже на полонину. Ух, яка краса! Чорногірський хребет отсюда. Як гарно видно. Чорногірський хребет. Його отсюда гарно видно так. Говерла і Петрос. Так, а це тут Синяк, а то малий горган, що ли. Триває підйом. Я рюкзак заховав. Так, трошки легше, бо тут підйом агресивний. І який сенс мені його наверх тягнути? Зайві кілограми. О, це класно. Пішов серпантинчик. Не такий агресивний набор висоти. Трошки легше. О, тут панорама яка гарна. О, яка сосна інтересна, як пальма. Ой, довгий підйом. І кінця і краю йому не видно. Вроді би кажеться, от вершина, а там ще, ще, ще підйом триває. Це вже втома мені каже. О, чагарники пішли. Де ж вона вершина та? Майорить прапор. О, втомився, чесно кажучи. Звісно, пейзажі класні, дуже гарно.
Так, вершина гори Синяк. 1665 метрів. З іншої сторони Синяка.
Вон там і долини видно. Далеко-далеко.
Так, ось горгани. Малий горган. Хотів туди йти, але не піду, бо погода погіршується, а вже 6:30. От звідси я піднімався з полонини. Вон там ще хатки є. А це дорога на Буковель. І от він Буковель. Центр. Це Свідовецький масив, якщо я не помиляюсь. Гора Петрос і велична Говерла. Ага, не відпускають мене ця гора. Такі краєвиди чарівні. Ща скоро дощ буде, <laughs> треба поспішати.
Полонина, тут сироварня, ну ще закрита.
Нікого нема.
Гарно тут. Місце я не знайшов під палатку. Ну, може б худо-бідно, щоб тебе. І это, води нема тут ніде. Може, вона десь і є, але я не знаю, де вона. Это. Щось покрапувати починає. Так що буду спускатися.